Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. Маємо на сьогодні складну, але цікаву задачу. Нам треба розібрати дію рефлекторної антени. Так от, рефлекторна антена – це антенна система, що складається з двох вібраторів. Один вібратор називається активний, тому що живиться від генератора. Довжина його, електрична довжина, лямбда на 2. І біля цього активного вібратора розмістимо паралельно йому ще один вібратор, який не підключений до першого, не підключений до генератора, і тому називається пасивний. Наша задача сьогодні довести, що розміщення рядом з активним вібратором отакого пасивного, який має довжину більшу, ніж активний вібратор, приводить до того, що енергія відбивається в сторону активного вібратора. Тому такий пасивний вібратор називається рефлектор. А така антенна система називається рефлекторна антена. Активний вібратор, довжина лямбда на 2, пасивний вібратор, довжина більша лямбда на 2, відстань між ними лямбда на 4. І така антенна система називається рефлекторна антена. Рефлектор і активний вібратор. Давайте розглянемо роботу такої системи і проаналізуємо, які ж ми явища будемо спостерігати. Зафіксуємо на малюнку. По-перше, маємо активний вібратор, що живиться від генератора. Довжина його L дорівнює лямбда на 2. Характер опору активний, тому тут намалюю вам резистор. Активний вібратор, довжина лямбда на 2 і характер опору активний. Біля активного вібратора розміщуємо пасивний вібратор, довжина його L більше лямбда на 2 і, відповідно, характер опору індуктивний. От нам антенна система. Нагадаю, що відстань між ними лямбда на 4. Маємо активний вібратор, пасивний вібратор, активний опір, індуктивний опір і, відповідно, розглядаємо явище, яке будемо спостерігати в такій системі. В активному вібраторі йде струм І1, в пасивному вібраторі йде струм І2.
І2. Струм І2 створюється за рахунок індукції поля. Поле прийшло від активного вібратора до пасивного. Прийшло, пройшовши відстань лямбда на 4, що приводить до зміни фази на 90 градусів. Нагадаю, на відстані лямбда зміна фази 360 градусів, на відстані лямбда на 2 зміна фази 180 градусів, на відстані лямбда на 4 зміна фази 90 градусів. Відповідно, струм І1, струм І2 і поля. Поле активного вібратора позначається Е1, Е1. Біля активного вібратора позначимо зону 1, 1 в кружочку, а біля пасивного вібратора зона 2, 2 в кружочку. І таким чином поле активного вібратора в зоні 1 позначимо Е1, 1. Так, Е1, 1. І це саме поле, яке прийшло до пасивного вібратора, позначимо його Е1 в зоні 2. Відповідно, Е1 в зоні 2 створить електрорушійну силу в пасивному вібраторі, а значить і створить струм І2. І, відповідно, буде присутнє поле Е2 в зоні 1 і поле Е2 в зоні 2. От скільки величин діють в цій антенній системі. Тепер розглянемо фазові співвідношення між цими величинами. Маємо напругу генератора, яка діє в активному вібраторі. Так от, опір активного вібратора активний, тому струм в активному вібраторі І1 співпадає за фазою з напругою генератора. І, відповідно, цей струм створює поле Е1, оце воно буде поле Е1 в зоні 1. Всі ці вектори направлені в одну сторону. Ще раз гляньте, є вектор напруги генератора, вектор струму І1, струм в активному вібраторі, і, відповідно, поле Е1 в зоні 1, в зоні біля активного вібратора. Доки це поле дійде до пасивного вібратора, воно відстане на 90 градусів, тобто це поле Е1 уже в зоні 2, між ними кут 90 градусів. Це поле створить електрорушійну силу індукції Е2 і, відповідно, створить струм. Тепер глянемо ще раз струм І2. Оскільки опір пасивного вібратора індуктивний, а чому він індуктивний? Тому що довжина його більша, ніж лямбда на 2. То, відповідно, струм в пасивному вібраторі відстає на 90 градусів від напруги. Тобто тепер струм І2 відстає від цього поля на 90 градусів, тому що опір у нього індуктивний. А раз є струм, то є і поле. Причому в цьому ж напрямі направлене поле Е2 в зоні 2. І поки це поле пройде до активного вібратора, воно відстане ще на 90 градусів. Значить, в напрямі на діаграмі, в напрямі І2 направлене поле Е2 в зоні 2, а поле І2 в зоні 1 відстає на 90 градусів. Це буде поле Е2 в зоні 1, Е2, 1. Таким чином, подивившись на підсумкову векторну діаграму, ми бачимо, що в зоні 1 біля активного вібратора поля синфазні, поля активного вібратора і пасивного вібратора. А в зоні 2 ці поля протилежні за фазою, тобто в напрямі рефлектора поля віднімаються. Е1 і Е2 в зоні 2 протилежні за фазою. В зоні 1 Е1 і Е2 синфазні, тобто складаються. Таким чином, антенна система, що складається з рефлектора і активного вібратора, направляє випромінювання активного вібратора, і таким чином цей пасивний вібратор діє як рефлектор. І така антенна система називається рефлекторна антена. Таким чином, сьогодні ми розглянули антенну систему, яка складається з двох вібраторів, активного, довжина якого дорівнює лямбда на 2 і характер активний, та пасивного вібратора, який відбиває випромінювання активного і тому використовується, діє як рефлектор. Антенна система, що складається з активного вібратора і рефлектора, і називається рефлекторна антена.
Сьогодні ви розглянули дуже важливу систему, яка часто зустрічається і часто використовується, це рефлекторна двохвібраторна антенна система, що складається з активного вібратора і рефлектора. Рефлекторна антена. На сьогодні все.